Навіщо мені потрібно фалопротезування, питають пацієнти, якщо я не буду нічого відчувати? І це є помилка. Операція фалопротезування показана для пацієнтів, для пацієнтів, які втратили ерекцію. Імпланти можуть бути або гідравлічні, або полужорсткі. І якщо вам вже зробили таку операцію, ви отримаєте всі відчуття, які у вас були до того, як у вас почалася еректильна дисфункція. Тобто сам імплант, він не впливає ні на що. Тобто у вас залишається збудження, у вас залишається еякуляція, у вас залишаються всі відчуття. Цей або інший імплант вам забезпечує тільки твердість, пружність статевого прутня настільки, наскільки це вам потрібно. Все інше у вас залишається без змін. Тому будьте спокійні, якщо є покази до фалопротезування, ви нічого не втрачаєте, ви отримаєте то, чого у вас не було. Це пружність і тривалість вашої ерекції.